Всім привіт, мої дорогі! І сьогодні я спробую створити рай у Майнкрафт, а потім перейти у режим виживання. Цікаво, чи вийде це в мене. Так, а зараз я біжу шукати територію, щоб там можна було хоч щось побудувати. Ой, як воно будується гарно. Тільки це в прискореному режимі. Так воно дуже довго це робилося. Ну все, будинок побудували, можна заставляти меблями. Яку магію робить прискорення? А зараз ви його бачите. Це я прискорила в X5. Так, тепер я шукаю яйце мобів. І тільки коли я озвучила це відео, я знайшла, що воно там було. Але тоді ці яйця не могла знайти, тому ввела їх і знайшла. Хто-небудь скажіть, яка різниця між конем-скелетом і звичайним конем? Вони ж повністю однакові. А тут котик, я його намагаюся погодувати приготованою їжею, але чомусь він не годується. Давай їж, не перебирай харчами. Може, він щось інше хоче? Зараз візьмемо. Їж, моє солоденьке, їж, їж. Чому вона не хоче їсти? Я б краще приготоване їла, ніж сире. Ладно, зараз знайдемо сире йому. Обираємо усі види сирого, тому що я не знаю, що він буде їсти з цього. Все, годуйся. Годуйся, не тікай. Не треба тікати. Я хочу тебе погодувати. О, я його можу приручити. Їж моя. Їж моя кісонька. Так. Тепер я роблю йому лежанку. А саме беру килими і роблю йому місце, щоб спати. Звичайно, в мене нічого не вийде, клас. Ну, вибач, вибач, я хочу під тобою побудувати щось. Але він цим не задоволений. Давай, іди звідси. Так, погодували котика. Так, тепер я хочу прив'язати кота і відвести на мою так названу лежанку з килимків. Добре, я його прив'язала, але що це мені дає?
Бачите, він там стоїть. Просто на ліжку стоїть. А мені що з того? <clears throat> Давай йди сюди. <clears throat> Що мені тепер робити? Всім па-па, чекайте другої частини. Вона вийде дуже скоро.
And that's why night after night I'll be fucking you right. Monday.